Всім привіт! З вами аудіовізуальна передача «Не новина». Знаходиться вона на каналі Технічних огірків, тому якщо вам подобається те, що ми робимо, ставте лайки, підписуйтесь і діліться, головне, з друзями. Кажуть, що м, саме шари найбільше просувають відео. Найголовніша новина цієї, цього тижня – це реліз Claude три. Claude – це велика мовна модель від компанії Anthropic. Це наразі, напевно, найголовніший конкурент OpenAI. Цього разу вони випустили три версії – це Opus, Sonnet і Haiku. Opus і Sonnet вже доступні. Вони являються умовно аналогами джі пі ті чотири і джі пі ті три з половиною. Мають двісті тисяч токенів контексту, що на фоні там релізів Гугла вже не виглядає так багато. Також вони запаблішили результати своїх бенчмарків, і якщо дивитися на те, що показано в них на сайті, то бенчмарки значно краще. Ну ладно, не значно краще, але в цілому трішки краще, ніж результати е, там, джі пі ті чотири і джі пі ті три з половиною. Але, е, як виявилось, е, результати бенчмарків по джі пі ті чотири вони взяли дані е, майже річної давнини, е, коли, які були зроблені на першому релізі джі пі ті чотири. Зараз є більш новіші дані бенчмарків джі пі ті чотири, і якщо взяти їх, то все ще джі пі ті чотири значно краще, ніж Claude. Але все одно для чисто текстових задач Claude показує досить непогані результати. Мені в цілому вони подобаються. Я в Claude закинув декілька своїх звичайних текст, тестів, якими я тестую всі моделі. І він показав досить гарний результат. Навіть місцями результат мені більше подобався, ніж результат від джі пі ті чотири. А також з цікавого, те, що заполонило інтернет, є звичайний тест, яким перевіряють, наскільки дійсно там цей великий контекст, він реально використовується, там умовні, умовні двісті тисяч токенів, про які ми говоримо в рамках Claude три. Він заключається в тому, що береться якийсь scope тексту, наприклад, якусь книгу, і далі всередину цієї книги вставляється невеличкий фрагмент іншої інформації. Далі текстову модель просять віддати відповідь а, про те, що там вставили. І зазвичай, ну, типу, Більшість сучасних моделей е, без проблем відповідають на питання, пов'язані з цим текстом. Але Claude тут був на голову вище, тому що він, е, крім того, що відповів на питання, він ще й додає, що, типу, взагалі-то весь текст, який ви мені надали до цього, він про інше і не пов'язаний з тим, що, про що ви зараз питаєте. І мені здається, що ви взагалі мене зараз тестуєте. Це дуже, дуже цікава поведінка. І в цілому в Клоді багато де в місцях е, такі, типу, закладені якісь місця, не знаю, самосвідомості, можна сказати. Але мені здається, що це досить така штучна фіча для того, щоб зробити вигляд, що от це вже майже A G I, і от майже, типу, умовно комп'ютер має самосвідомість. Але виглядає це досить прикольно. Якщо повернутись до порівняння з джі пі ті чотири, то Claude — це лише це просто текстова моделька, яка не вміє ходити в інтернет, яка не має кучу плагінів, яка не має можливості викликати функції і інтерпретувати код. І мені здається, що це там, умовно найбільші блокери, які мене зупиняють від того, щоб я користувався сам Claude. А також, якщо ми говоримо про саме формат асистенту, то ціна на підписку тут така сама, як і в випадку з ChatGPT. Вона дорівнює двадцяти доларам, але, в принципі, ми вже звикли до цієї ціни, тому що як і гугловий асистент, так і решта всі зараз беруть просто по двадцять доларів за юзера. Але якщо ми говоримо про використання ей пі ай Claude три, то тут все складніше, тому що наразі е, вони коштують п'ятнадцять доларів за мільйон токенів е, вхідних даних і сімдесят п'ять доларів за мільйон вихідних даних. Е, і це, якщо подивитись на прайсинги джі пі ті чотири, то це, якщо за вхідні токени, це в півтора рази дорожче, за вихідні це більше, ніж в два рази дорожче. І враховуючи, що в цілому м- якість гірша, ніж е, в Клоді, то, ну, є питання, я б не використовував. Хоча є use cases, де там, умовно, якщо ви конкуренти Microsoft, то напевно, що у вас немає можливості використовувати OpenAI, тому що там, умовно, більша частина компанії наразі належить Microsoft. До речі, на днях опублікували нові результати bot arena. Це підхід для тестування ел ел ві ем, де Юзери нагенерували там якісь промпти для ел ел ем-ок, а далі ці промпти проганяються скрізь всі можливі асистенти, і далі живі юзери розмічають, які відповіді були краще, і від цього будується, умовно, перформанс модельки, їхні результати. І все ще джі пі ті чотири і джі пі ті чотири Turbo займають перші два місця, Claude три Opus займає третє місце. Тому стан ринку, як і був рік тому, в цілому залишився таким, як був. Є OpenAI, які займають перше місце, і є Anthropic, які займають друге місце. А тепер перейдемо від Anthropic до OpenAI. В минулому випуску ми говорили, що Ілон Маск подав в суд на компанію. На цьому тижні, в принципі, всі співзасновники компанії, які були в самих е, витоках компанії, сформували, зібрали всі свої переписки з Ілоном Маском і напроч розбили всі е, вимоги, всі претензії, які були у Ілона Маска, тому що в цілому про все, що зараз Ілон Маск докучає компанії, там і про те, що не всі моделі викладені в open source, і про те, що там зробили комерційну частину компанії, ну, коротше, там N пунктів є. Все це розбивається про переписки з Ілоном Маском, де е, про це все вони спілкувалися ще там в шістнадцятому році, умовно, і обговорювали ці всі плани. І, до речі, там теж в переписках видно, що, е, по-перше, Ілон Маск е, хотів керувати profit-oriented компанією всередині OpenAI е, на початках. Потім йому це не дали, він хотів, щоб for-profit частина компанії стала частиною Тесли. З цим теж в нього не вийшло. І далі, коли там він зрозумів, що не виходить під, під, підгрести це все під себе, він сказав, що він не йде з компанії, що у чуваків нічого не вийде. Він сказав, що, типу, от, з Теслою би у вас були шанси, зараз у вас шансів ніяких немає. Продовжуючи тему про OpenAI, є новина від Reuters. Вони опублікували статтю, де поділилися чутками, що Сема Альтмана повертають в борд директорів OpenAI. Там, для тих, хто не в курсі, десь три місяці тому чи два місяці тому Сема Альтмана спочатку звільнили з компанії, звільнили, вигнали з борда. Там далі було купа різних розбирательств, підключився Microsoft і В ітозі Сема Альтмана поновили як генерального директора і зібрали новий борд директорів. Зараз до цього борту долучається сам Сем Альтман, долучається Сью Дезмонд Хелман, колишній генеральний директор в Bill and Melinda Gates Foundation, це благодійний фонд Білла Гейтса, Ніколь Селігман, колишній президент в Sony, і Фіджі Сімо, C E O в Instacart. В принципі, мені здається, що поточний склад борда директорів OpenAI значно крутіший, ніж він був до цієї всієї заварухи. І в цілому, там зараз з перспективою в той час, який пройшов, мені здається, що в цілому там той конфлікт, який відбувся, він в ітозі зробив компанію сильнішою. Пам'ятаєте, на минулому тижні я ділився тим, що Stability ей ай анонсували Stable Diffusion три. Це наступна версія їхньої моделі для генерації зображень. От на цьому тижні вони пошарили paper, в якому описують, як працює Stable Diffusion і як вони досягали тих результатів, які показали в анонсі. В цілому, сам paper повністю я, на жаль, ще не встиг прочитати, але я так пробігся по ньому, і там основна ідея, яку вони зробили, це вони змінили трошки, та, напевно, навіть сильно, архітектуру. Вони переключились на архітектуру під назвою Modified Multimodal Diffusion Transformer. Вона, як і більшість наразі моделей по генерації та всього, базується на трансформерах. Але основна ідея от якраз в тому, що вони зробили, якщо раніше для диф'юзингу зазвичай використовувався один ембедінг, який використовувався як і для тексту, так і для зображення, зараз це окремі ембединги для тексту і для зображення, вони обидва передаються на вхід трансформеру, і далі окремі атеншени працюють по цим обом ембедінгам. Звісно, якщо ви не експерти в тому, як працюють трансформери, то я зараз якусь абракадабру е, проговорив, але е, спробуємо ще трошки спростити. Е, ідея в тому, що е, до цього зображення, коли генерувались, вони брали якби текст і намагались по ньому умовно предіктити зображення. А зараз вони тут ідуть з обох сторін, що в цілому дало можливість, наприклад, мати стабільну генерацію тексту на зображеннях. Що до цього теж було можливо, але Для цього зазвичай використовувались окремі спеціальні моделі, які були саме натреновані до того, щоб генерувати прям текст на зображеннях. Можливо, я встигну за наступний тиждень прочитати paper і принесу трошки більше якихось інсайтів звідти. Компанія Cloudflare теж не хоче відставати від цього всього тренду навколо ей ай, тому що, ну, там гроші, ми бачимо, що компанія Nvidia росте на дрожжах, ну, типу, вона вже майже, майже два трильярди буде скоро коштувати, тому всі, неважливо, чим займаються компанії, зараз намагаються впригнути в останній вагон ей ай-потягу, або, можливо, навіть не в останній. В цілому, Cloudflare тут використовує, в принципі, свою експертизу, і те, що вони роблять, вони зробили продукт під назвою Firewall for ей ай. Що робить цей продукт? Справді є велика проблема в великих язикових моделей, що в цілому люди можуть підібрати умовно небезпечний промпт, який зможе там, який може змусити модель робити те, що вона робити не хоче. Ем, мені здається, що більшість, е, більшість великих компаній, які займаються ей ай, е, цю проблему вже вирішують. Зазвичай там теж використовується окрема, е, модель, е, яка фільтрує вхідні дані на те, чи можна це по-, взагалі там використовувати далі, чи не можна, коротше, чи не порушує це якихось полісі і, і так далі. А навіть у нас в Spice є така модель, яку, через яку ми проганяємо результати генерації нашої основної моделі для того, щоб не порушувати різні правила. Тому в цілому такий тренд є, і, можливо, навіть цей продукт буде користуватись попитом, але, скоріш за все, це буде, м, більш актуально, коли о-, умовно тренд, а, малих мовних моделей, де у кожної компанії буде своя власна мовна модель, а, тоді він буде більш актуальний. Зараз, коли це все будується на основі ChatGPT, то, напевно, поки великого спросу в цьому продукті не буде. У компанії Google трапився великий факап з їхніми телефонами Pixel. В чому цей пок-, факап? Якщо ви пам'ятаєте, особливо якщо ви дивились, а, випуск подкасту, в якому ми обговорювали презентацію нових пікселей, а, там все було навколо ей ай, типу, що там ми скрізь будемо використовувати різні моделі і бла-бла-бла, і взагалі там телефон мав би виг-, цей, виглядати і працювати по-іншому. Але сама <laughs> найбільша проблема, яка трапилась, це їхня мовна модель під назвою Gemini. Як нагадаю, що є Pro, Ultra і Nano версії. Pro і Ultra — це більше для використовування все ж таки як в хмарі, то Nano-версія мала б бути якраз для використання на девайсах. І нові телефони від Nvidia моделі вісім, якщо у вас Pro-версія, то вона буде підтримувати Gemini Nano, а от в не Pro версії телефону її підтримувати вже не зможуть. І це, мені здається, ну, дуже не ок, тому що ти купив новий телефон, в принципі, там, наче казали, що всі фічі будуть працювати і там, і там, а тут вже виявляється, що основна модель, про яку Google там, можна сказати, говорить, не працює на не про версіях. Ну, трохи не дуже, мені здається, вийшло. Е, також, в кого не дуже вийшло, це компанія Apple. Е, що вийшло не дуже? Е, продовжується заруба між компанією Apple і компанією Epic Games. Е, вона триває вже багато років. Е, почалась вона з того, що Epic Games не хотіла платити комісію Apple за покупки всередині Fortnite. І вони почали там, грубо кажучи, порушувати полісі, які створені компанією Apple в рамках свого App Store, і їх за це забанили. А далі в, в результаті цього був піднятий антимонопольний іск про те, що Apple монополіст і взагалі вони себе ведуть некоректно. В результаті в Штатах Epic Games програли цей позов, але в Європі була інша справа, в рамках якої змусили Apple піти на поступки і дати можливість в рамках їх екосистеми створювати альтернативні магазини. В частності, компанія Epic Games Швеція, вони вже почали розробляти свій стор для iOS, але посередині цього тижня Apple відкликала розробницькі сертифікати компанії І це їм не дає змогу зробити свій store і взагалі паблішити будь-які свої е, апки в рамках Apple екосистеми. Це визвало велику хвилю обурення. Також в той самий день, мені здається, за декілька годин до цього Apple запаблішила апдейти в рамках своїх полісей, де вони сказали, що не можна використовувати логотипи альтернативних сторів в магазині. Коротше, якщо ви дистриб'ютитесь через Apple Store, вам не можна показувати купу всього, типу там, коротше, умовно не можна нічого згадувати про альтернативні стори. Це, можливо, я неправильно зрозумів це полісі, але мені здалося, що це дуже, два дуже пов'язаних факти. А чому, до речі, відкликали сертифікати, ну, офіційна заява Apple, чому відкликали сертифікати у Epic Games, це якраз через те, що от вони а, намагаються запоклюжити прекрасне і біле ім'я корпорації Apple, і через це вони не заслуговують мати розробницькі акаунти на платформі. Коротше, вчора, в п'ятницю, можливо, це був подарунок на восьме березня, не знаю, вони відкликали це рішення і активували акаунти, розробницькі акаунти Epic Games Store, тому у компанії все ще є можливість створити альтернативний стор застосунків, яким будуть користуватися люди в рамках Євросоюзу. На днях я наштовхнувся на статтю, в якій описувалось процес delivery коду всередині компанії GitHub. Вони розповіли про те, як раніше вони деліверили код. В них був процес під названням Release Train, де вони збирали купу pull-реквестів в купу, їх тестували, і далі, якщо все було ок, це все мержилось. І з цим процесом було дуже багато проблем. В принципі, вони нормально жили, коли у них там умовно відбувалось сто pull-реквестів в день, але проблеми почали, коли вони доросли до тисячі pull-реквестів в день. І це все було менеджити неможливо, тому вони придумали концепт Merge Queue, який, до речі, як виявилось, я пропустив цю новину півроку тому. Вони його зарелізили, і, в принципі, будь-хто може користуватися цією фічею. Суть цієї фічі в тому, що наразі, коли ви створюєте pull request в рамках GitHub, то ваш код тестується умовно на е, вашому коді плюс е, коді майстер бранчі чи іншої бранчі, в яку ви намагаєтесь замержити. І є велика ймовірність, що на момент, коли всі ваші там тести, пайплайни пробіжать, то хтось інший вже щось змержить в е, мастер, і в ітозі, коли ви теж змержите свій код, все зламається. Е, вони якраз для цього створили е, концепт Merge Queue, коли е, у вас ці всі pull-реквести вибудовуються в, в чергу, і ваші пайплайни раняться не тільки на коді майстері, а ще й на всіх pull-реквестах, які були поставлені в чергу до вашого pull-реквесту. І тому це умовно збільшує гарантію того, що там... Ну і далі ти, ви не можете змержити ваш pull request, поки не змержили pull request, який був до вами, або поки його не відмінили. Я не дуже знаю, що відбувається, якщо його відмінили, тому що це теж, по ідеї, треба переганяти всі пайплайни. В цілому я сам ще цією фічею не користувався, але мені здається, що для великих репозиторіїв і в цілому там у GitHub якраз були проблеми з їхнім основним монорепозиторієм великим, куди дуже багато pull-реквестів в день робиться. Тому якщо у вас великий гіт-репозиторій в рамках GitHub, то варто подивитися на цю фічу, вмикається одним натисканням однієї кнопки в рамках налаштування репозиторію. І остання новина на сьогодні. Як ви бачите, цей тиждень або я дуже багато працював і всі новини пропустив, або їх дійсно було досить мало. Компанія Google зробила блогпост, в якому вони пообіцяли чи сказали. Я не зрозумів взагалі, на що вони цей блогпост зробили, але ну зробили, то зробили. А те, що вони посилюють боротьбу, боротьбу зі спамом, з різним генерованим контентом для того, щоб якраз люди не аб'юзили умовно пошукову систему і щоб спростити пошук необхідної інформації. Тому, коротше, вони тюнять свої алгоритми в черговий раз. Мені здається, що в цілому це в них був, має бути continuous процес, тому я взагалі не розумію, до чого був цей пост. Типу, ну, напевно, жаліли, що неможливо користуватися пошуком. От вони, це реакція на жалоби. Можливо, не знаю. І на сьогодні у нас все. Тому, якщо ви дослухали до кінця і не поставили ще лайк, і не нажали кнопку share, і не закинули посилання на це відео п'ятьом вашим, ну, друзям, напевно, воно не дуже зайде, а от колегам, закиньте це відео вашим колегам. Обов'язково. Вони вам скажуть дякую. І мені тут показують, що пишіть коментарі, але такі, як ви пишете коментарі в шорцах, то, будь ласка, не пишіть.